Пік спеки на Вінниччині фіксуватимуть у неділю чотирнадцятого липня та у понеділок п'ятнадцятого липня. Тоді стовпчики термометрів фіксуватимуть від тридцяти семи до тридцяти дев'яти градусів вище нуля. Про це Суспільному розповіла синоптикиня обласного центру з метеорології Ольга Горділо. Завтра і у наступні дні плюс тридцять п'ять.
Це антициклональний характер погоди і переміщення тропічної маси з Північної Африки. Вночі десь температура буде від двадцяти до двадцяти п'яти градусів, а вдень тридцять чотири — тридцять дев'ять. Самі такі теплі дні це будуть в неділю, понеділок. тридцять сім — тридцять дев'ять градусів. На півдні, десь там в районі Могильова, може бути й до сорока.
Така температура рекордна для області. Востаннє подібні показники фіксували дві тисячі дванадцятого року, розповідає Ольга Горділо. Спад спеки очікують наступного тижня, після шістнадцятого липня.
У нас виписане попередження на сильну спеку, так як для наших районів це несприятлива температура. Вона буде, ну, влияти на, на самопочуття людей, на роботу транспорту, на пожежну небезпеку. Десь аж після шістнадцятого числа, ну, може десь денна температура зменшитись там на три-чотири градуси, десь так двадцять вісім — тридцять три. Нічна також залишиться двадцять — двадцять п'ять градусів.